Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Добрий день. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Говоримо про нові правила перетину кордону під час воєнного стану, а також про те, якою є ситуація на кордоні з Білоруссю. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Уряд вніс зміни у правила перетину кордону під час воєнного стану. Під заборону потрапили також певні категорії цивільних жінок. Розкажіть, будь ласка, кому саме мож-, не можна покидати кордон України на період воєнного стану?
Ну, власне, уряд вніс зміни після того, як Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення, що було затверджено указом президента, де зазначалася певна категорія, ну, більше це стосується державних службовців, посадових осіб, щодо їхньої можливості виїзду за кордон виключно з метою службового відрядження. Рішення, постанова уряду, яка була вже прийнята, вона набула чинності, ну і, власне, тепер там чітко прописана категорія посадовців, це і урядовці, і народні депутати, судді, прокурори, а також представники органів місцевого самоврядування і працівники, які заброньовані на період мобілізації під час дії воєнного стану за органами державної влади, тепер можуть виїжджати за кордон виключно в службове відрядження. Є певні винятки, коли ця категорія осіб може перетинати кордон не в службове відрядження, вони чітко прописані. Зазначу загалом, що це стосується і чоловіків, і жінок, бо раніше обмеження на виїзд за кордону стосувалися виключно чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, але знову ж таки діяли і виключення, кому все ж таки можна з чоловіків українців перетинати кордон на виїзд з України. Тому завжди радив і продовжую радити всім детально вивчати правила перетину державного кордону громадянами України, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, для того, щоб завчасно розуміти, чи підпадає людина під винятки, коли їй можна перетнути кордон, але а не сподіватися, що авось пройде, приїжджає, приїжджають люди на кордон і отримують відмову в перетині державного рубежу. Щодо винятків, повертаючись до категорії держслужбовців, це можуть бути жінки або чоловіки. Чоловік, власне, може, має бути одиноким батьком, коли вони слідують до дитини, яка знаходиться за кордоном, це дитина до вісімнадцяти років включно, або ж які супроводжують таких дітей за кордон. Ну і це у виняткових випадках, власне, коли керівник цієї установи, де вони працюють, надає їм таку можливість. Тобто мають бути підтверджуючі документи на руках при слідуванні за, за кордон з цією метою, власне, цією категорією громадян, ще раз зазначу. Це також може бути і лікування, але не бажання просто людини поїхати пролікуватися за кордоном, а коли є і підтвердження від Міністерства охорони здоров'я про те, що лікувальний заклад за кордоном готовий прийняти цю особу на лікування. І третє виключення – це може прийняти голова Державної прикордонної служби відносно цієї категорії осіб, якщо у них за кордоном помер близький родич, ну і, власне, вони слідують з цією метою за кордон, знову ж таки, маючи підтверджуючі документи на руках. Тому варто ще раз державним службовцям ознайомитися з цими правилами, зрозуміти, чи підпадають вони під перелік тих посадових осіб, які прописані в рішенні уряду. До того ж зазначу, що е, уряд визначив е, міністерствам, державним органам, іншим структурам, які під це підпадають, надати в триденний термін списки цих осіб до адміністрації Державної прикордонної служби, для того, щоб, звісно, прикордонники керувалися, кого стосується обмеження. І зазначу, що варто розуміти, що тут йде мова не лише про контроль потім на кордоні, це й відповідальність, в першу чергу, тих осіб, які підпадають під ці обмеження виїзду, державні службовці, і жінки, і чоловіки, для того, щоб вони свідомо не йшли на порушення. Якщо вони підпадають під, під обмеження, то тоді, будь ласка, керуйтеся нормами виключення і слідуйте за кордон. Бо якщо прикордонники також встановлять, що особа підпадає під, під ці обмеження, але вона намагається виїхати за кордон, то звісно, що наші військовослужбовці, інспектори Державної прикордонної служби вправі винести рішення про відмову в перетині державного кордону України.
Я правильно розумію, вже ці обмеження почали діяти?
Так, вони вже вступили в силу.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі зафіксовано випадків у дві тисячі двадцять другому році, коли українці незаконно намагалися перетнути кордон, і до яких методів частіше вони вдаються?
Після двадцять четвертого лютого, після того, як були введені обмеження відносно чоловіків, українців у праві виїзду за кордон на час дії воєнного стану, звісно, ми почали фіксувати і збільшення спроб незаконного перетину кордону. Як по зеленій ділянці кордону, тобто це місцевість поза межами пунктів пропуску, так і безпосередньо в пунктах пропуску. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, ну це, власне, порушники намагаються пішки перейти лінію державного кордону десь в гірській, в лісистій місцевості.
І, а в пунктах пропуску при спробі незаконного перетину кордону вони, як правило, використовують підробні документи. Загалом таких з двадцять четвертого лютого було виявлено більше дванадцяти тисяч осіб, більшість з них на зеленій ділянці кордону. Тобто там вони можуть слідувати або групою, або ж самостійно, поодиноко. Ну і не, не поодинокі випадки, коли такі особи намагаються скористатися недобрими, скажімо так, людьми, які організовують незаконні мандрівки людей через кордон і за це, власне, отримують кошти. Тому прикордонники у співпраці з іншими правоохоронними органами також працюють в цьому напрямку для того, щоб викривати такі злочинні групи, які намагаються у незаконний спосіб організовувати переміщення людей через кордон. За цей час, ну, до, до кінця двадцять другого року було викрито десь близько ста десяти таких злочинних груп, ну і, власне, по ним в подальшому тривають карні провадження.
Хочу обговорити з вами ще одну важливу тему. Багато дискусій зараз відбувається про повторний напад росіян. Одна із версій про те, що вони можуть піти саме з півночі, це озвучував головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Наразі ми поки не спостерігаємо там ударного кулака як такого. Але на вашу думку, ось чи може бути нова спроба взяти Київ за два дні і наскільки зараз укріплені нас там кордони?
Ну, якщо розглядати північ України, то це і кордон з Білоруссю, це також і частина ділянки кордону з Росією. По кордону безпосередньо з Росією ми не фіксуємо також нарощення якогось угрупування, яке б було спроможне вже здійснити повторне вторгнення. По кордону з Білоруссю ми добре пам'ятаємо двадцять четвертого лютого, що, на жаль, Білорусь так люб'язно відкрила свій кордон для російських військових, і вони заходили на територію України, також з території цієї країни. Білорусь продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти нашої країни, надаючи свій, свою інфраструктуру, свою територію, також і повітряний простір. Там постійно відбуваються спільні навчання між підрозділами Росії та Білорусі. Зараз триває також і навчання авіаційної компоненти. Ці навчання почалися ще шістнадцятого січня і за анонсацією мають, мають завершитися першого лютого. Тому цей напрямок, звісно, він напружений. І хоч і на території Росії на цьому, на цьому, на цьому напрямку, і на території Білорусі поки не фіксується ще вже сформоване таке ударне угрупування, яке б могло здійснити або ж повторне вторгнення, ми не бачимо, що Білорусь готова долучитися повномасштабно до, до цієї війни, розв'язаної Росією. Проте Росія, звісно, тисне на Білорусь, щоб її підрозділи також долучилися до війни проти України.
Ми також не сиділи, склавши руки, кордон укріплювався, зокрема по кордону з, з Білоруссю. По кордону з Росією ситуація дещо відрізняється, оскільки навіть після того, як ворога було відкинуто за межі кордону з квітня місяця, з території Росії ворог щоденно обстрілює прикордоння Чернігівщини, Сумщини і в подальшому і Харківської області, намагаючись поцілити як в сили оборони, які знаходяться, в підрозділи сили оборони, які знаходяться на цьому напрямку, але під обстріли попадають і населені пункти, тобто мир, мирні жителі, нищаться їхні помешкання. Ми мусимо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ворога не можна недооцінювати, бо ми, ми добре розуміємо, що у них єдина мета, єдине бажання – це поневолити Україну і знищити нас як націю. Тому ми готуємося, готувалися і продовжуємо готуватися до будь-яких ситуацій. І наша основна задача – це укріплювати кордон, прикордоння для того, щоб підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, які знаходяться на посиленні на, на цих напрямках, мали можливість, власне, і укриття, і вести повноцінні бойові дії для того, щоб відбити будь-які атаки ворога. Як правило, територію Білорусі за останній час Росія використовує, ну, такий як полігон для навчання своїх військових. Це, власне, було і раніше, і, і зараз те саме. Тобто, до прикладу, ще місяць тому ми фіксували близько одинадцяти тисяч російських військових на території Білорусі, які проходили підготовку, навчання або ж брали участь в цих їхніх спільних навчань, навчаннях, які тривають вже не один місяць і постійно продовжується термін їх проведення. В подальшому ті підрозділи, які знаходилися там, вони були виведені з території Білорусі в Росію для того, щоб вони могли поповнити ряди російської армії, які воюють на сході нашої країни. Натомість туди зараз зайшли нові підрозділи, знову ж таки, для проведення навчання. Тому я казав, що Білорусь продовжує підтримувати Росію, надаючи всяку, всіляку підтримку, в тому числі і в рамках підготовки російських військових. На даний момент кількість російських військових може коливатися десь на рівні дев'яти тисяч військовослужбовців, ну, але звісно, що за необхідності Росія може і, і більше також перекинути на територію Білорусі. Тому ці, цьому напрямку прикута наша увага також досить суттєво. Працюють і підрозділи розвідки постійно для того, щоб фіксувати, що відбувається вглиб території Білорусі, як, де знаходяться російські військові, російські підрозділи. Бо зазначу, що ситуація безпосередньо по кордону, вона залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо переміщення ні підрозділів Росії, ні підрозділів Білорусі впритул до нашого кордону. Там немає ні техніки, яка постійно переміщувалися, ні, ні військовослужбовців а, цих армій.
Наразі українцям, що проживають поблизу кордону, є причини для занепокоєння? На вашу думку, чи треба їм виїжджати з прилеглих населених пунктів, чи можна бути спокійним?
Ну, бути спокійними, звісно, ми не можемо. Ми бачимо ситуацію по кордону з Росією, коли щодня Чернігівщину, Сумщину і Харківщину ворог обстрілює своєї території. Ситуація по кордону, по напрямку Білорусі, вона також не досить спокійна, бо там знаходяться російські підрозділи, і Росія намагається втягнути Білорусь а, у війну. А за необхідності, то Росія, Білорусь знову відкриє свій кордон для російських е, військових е, для заходу на територію нашої країни. Е, Ще раз зазначу, що за ситуацією спостерігають підрозділи розвідки, і якогось ударного угрупування, яке б на сьогодні, на даний момент було готове зайти на територію України, там немає. Але Білорусі, Росії важливо нагнітати ситуацію по кордону з Білоруссю в цьому напрямку для того, щоб Україна тримала необхідну кількість сил і засобів на цьому напрямку і не перекидувала їх на більш важливі на схід нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. Але, звісно, що треба бути завжди пильними і розуміти, що ворог не полишив своїх намірів захопити Україну. Але треба просто свідомо до того підходити, не сіяти паніки, а відстежувати знову ж таки ситуацію, розуміти розвиток, який відбувається, вірити офіційним джерелам інформації, Генеральному штабу, Міністерству оборони, Державної прикордонної служби для того, щоб для себе уяснити, яка ситуація де відбувається.